Беррі, екстраординарний актор озвучки. Епізод 3. Убивці драконів. Гаразд, Беррі, у тебе там є сценарій, так? Так. Чудово, він досить захоплюючий. Це нове британське анімоване шоу «Убивці драконів». Воно про групу дітей, які намагаються знайти лігво дракона. Чудово, круто. І твій персонаж Тобіас, мозок команди. Так, добре, чудово. Добренько, почнімо, Беррі, і запис. Думаю, нам варто триматися разом і працювати в команді. Чим більше рук, тим краще. Арте, твоя золота стріла при тобі? Як воно? Було дуже добре, Беррі. Спробуймо ще один раз. Будь трохи більш схвильованим, бо там у кінці печери дракон. Так, добре.
Так, але також упевнено. Ти мозок команди, і ти розумієш, що команда подолає будь-що, коли ви працюєте разом.
Добре, отже, схвильований і впевнений. Гаразд, так?
Добре, і як будеш готовий, починай.
Думаю, нам варто триматися разом і працювати в команді. Чим більше рук, тим краще. Арте, твоя золота стріла при тобі?
Чудово, але давай спробуємо ще раз ще більш схвильовано, бо там дракони і вони можуть з'їсти тебе з друзями. Так, але також упевнено. Ти маєш проявити впевненість, аби показати команді, що ти знаєш, що робиш.
Гаразд. Добре. Думаю, нам варто триматися разом і працювати в команді. Чим більше рук, тим краще. Арте, твоя золота стріла при тобі?
Схвильованіше. Упевненіше.
Здається, я отримую суперечливі вказівки.
Просто спробуй ще раз, Беррі.
Гаразд. Думаю, нам варто триматися разом і працювати в команді. Чим більше рук, тим краще. Арте, твоя золота стріла при тобі?
Беррі, це було чудово. Гадаю, давай спробуємо ще один раз. Ми спробуємо пояснити тобі через метафори.
Так, чудово.
Ти хоробрий, неначе лев, який твердо стоїть проти зграї гієн.
Гаразд.
Але тобі також боязно, наче маленькому каченяті, за яким ганяється кіт.
Щоб вас.
Добре, поїхали, Беррі. І запис.
Думаю, нам варто триматися разом і працювати в команді. Чим більше рук, тим краще. Арте, твоя золота стріла при тобі?
Більше лева.
І більше каченяти. Я не знаю, чого ви хочете. Ви суперечите один одному.
Просто більше лева.
Я не можу зіграти обох, в цьому немає ніякого сенсу, я так не можу.
Більше лева.
Більше каченяти. Думаю, нам варто триматися разом і працювати в команді. Чим більше рук, тим краще. І Арте, твоя золота стріла при тобі.